Вітаю, <clears throat> вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Московія, московити людожери, так, намагаються наносити, так би мовити, ущерб Україні в різних напрямках. Ну, головне, це, звичайно, війна. Це безпосередня війна, агресія, анексія, захоплення, вбивства, мародерства, тероризм мирного населення і так далі. Але в них ще одне завдання, дуже важливе, в якому вони дуже сильно просунулися. Це створити блокаду України зусібіч. Так. Для цього <clears throat> необхідно так, привести до влади у всіх сусідніх країнах європейських, які безпосередньо межують з Україною, антиукраїнські уряди. Так, і в цьому відношенні Московія просунулась дуже далеко вперед. Треба віддати їй належне. Це Словаччина, безпосередньо межує Україна, Угорщина, зараз Румунія. Вони інтенсивно працюють в цьому напрямку. Все-таки шістсот п'ятдесят кілометрова діромаха в Європу, її вони намагаються закрити. Ну і Польща теж шістсот п'ятдесят кілометрів. Ми бачимо, що час від часу там відбувається на кордоні загострення. І от зараз, просто зараз відбувається чергове загострення, прикриття кордонів, так, для руху відповідних вантажів. Отже, ми бачимо, що Московія в цьому відношенні не спить. Так, це страшенно мерзопакосний народ. Московити людожери, страшенно. От в них є неймовірне якесь ірраціональне бажання знищити українців як таких. Так. Я вже давно про це писав, ще в останні роки існування Радянського Союзу, про те, що е, завданням московитів-андрофагів є знищення українців на цій Богом даній нам землі з найкращими в світі природними умовами для життя і господарської діяльності населення і заселити їх самим, самим собою, так, самим Самими собою. Так. І це, ми бачимо, вони намагаються зробити. Так, світ цього не розуміє, він не може собі уявити, ну як це? Ну ніби схожі на них, ніби схожі на європейців люди, ось можуть мати ментальність якихось доісторичних варварів. А воно так і є. Воно так і є. І вони, головне, що в цьому сенсі, вони надзвичайно послідовні. На відміну від там європейських лідерів, українських, там, американських, які то сюди, то туди, то так, то сяк. <clears throat> Тут абсолютно чітко визначена генеральна лінія, вони від неї не відходять. Вони від неї, подивіться, всі ці вимоги, які вони виставляють та для так званих мирних перемовин, це фактично знищення України і українців. Вони від цього не відмовляються і ніколи не відмовляться. Це наші ілюзії, наше нерозуміння абсолютне того, з ким ми маємо справу. Донині отам ілюзії бродять на всіх рівнях, від освіти, просвіти, культури і всього іншого, що московити – це якийсь близький народ. Ні. Це варварський народ московитів-людожерів. Страшенно мерзопакосний народ, іншого, напевно, такого народу в світі не існує, який би був спрямований виключно на зло. Це ж так. Подивіться, все, що вони роблять, воно спрямоване на зло. Ніякого добра, ніякої справедливості, ніякої честі, ніякої совісті за цим народом не спостерігається. І не треба впарювати про те, що це там Медведєв, Путін, там Лавров винен і все. Ні. Це все від них вимагають московити людожери.